Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене 9 червня, понеділок, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Минулого тижня я нічого не знімала, трохи вишивала, ну а сьогодні ділюся своїми результатами. Маю надію, що цей тиждень буде продуктивний, цікавий, маю декілька справ на цьому тижні, які необхідно вирішити, тому з Божою поміччю я маю надію, що я справлюся і все буде добре. Ну, нагадаю, що я граю у гру 150 завдань вишивальниці, намагаюся активно виконувати завдання і вишивати, звичайно. Ну і які ж в мене були завдання минулого тижня? Я витягнула 5 завдань. Перше було 800 хрестиків на іграшках. І для цього я обрала ось цей набір. Це торгова марка Classic Design, набір різдвяні ведмедики, артикул 4461. Тут ось такі 6 ведмедиків. Я вишила ось цих. І зараз вишиваю ось цей. Так, вони йдуть по схемі, і зараз я вам покажу, що ж я там вишила. А вишила я ось, скільки в мене додалося. Додалося 811 хрестиків, і зараз моя робота, ну, вірніше, цей процес складає 26%. Ось тут вже один готовий, а на іншому ось поки що такий результат. Я думаю, непогано. Ну і дивимося наступне завдання. Фінішуй свої розпочаті раніше іграшки невеличкі процеси. Для цього я обрала, в мене є ось така схема авторська від Надії Нагорний, український семплер. В мене зроблені на замовлення акрилові заготовки. І я розпочала вишивати соняшник. Там було вишито приблизно 45%, якщо я не помиляюсь, а я можу помилятися. І я вирішила його довишивати, так як це такий невеличкий процес. І я дійсно фінішувала. Ось така краса в мене вийшла, неймовірна. Всього на цьому соняшнику 1212 хрестиків. Присутній бекстіч в одну і в дві нитки. Можливо, ну так, мені подобається, як виходить. Звичайно, акрилова основа – це не дерев'яна, де можна приховати всі ті шви і так далі. Тут зовсім не так. Також тут ще не приклеєний зворот, і вона буде стояти на такій підставці. Тобто ось так. На жаль, сьогодні дуже похмуро, тому Не можна роздивитися всю цю красу. І тут на хвилиночку 124 французьких вузлики. Це для мене було дуже багато, я спочатку хвилювалася. Можливо, вони не завжди тут такі прям дуже гарні і акуратні, проте я старалася. Проблема полягала в тому, що на схемі французькі вузлики могли бути отак от на хрестику, да, посередині ось так. Треба було робити французький вузлик. На акриловій основі це неможливо зробити, тому що я, по суті, ну, це треба молотком забивати, та? І руйнується, по суті, акрил. Я намагалася, якщо французький вузлик ішов між клітинками, то я його вишивала ось так, та? Тут в отворі, куди виходило в мене. Ну, і так намагалася, знаєте, щоб гармонійно виглядали ці французькі вузлики. Я думаю, що вийшло непогано. Ще на схемі вказано, що необхідно прошити 18 бісерин. Мені вони здаються тут зайвими, тому що тут і так багато французьких вузликів, плюс ще будуть ці 18 бісерин висіти. Мені чомусь не хочеться прошивати, але це суто, ну, моя думка, знаєте. Тому п'яте завдання – завершуй роботу з ягодами і фруктами. З цим у мене виникли певні питання, тому що я нічого такого не вишивала, і знову ж таки повернулася до схеми «Український семплер» і знайшла ось такі ягідки. Я коли замовляла заготовки, я щось не подумала і замовила все, що було на схемі. І вибрала ось такі ягідки. Ось ці я вам ставлю фотографію. І дивіться, що в мене вийшло. Ось я вишила такі ягідки. Тут 98 хрестиків, напівхрестик, бекстіч. Ну, в загальному рахує схема 175. І зараз на самій схемі, враховуючи те, що в мене вишито, 7%. Там дуже багато вишивати, там приблизно 26 тисяч хрестиків, тобто є над чим працювати. Ось, ну, така невеличка в мене, не знаю, мені так собі, знаєте, не скажу, щоб я в захопленні, мені сонях більше подобається, але пришила ось такі тепер в мене результати. Ну, а тепер обираємо нові завдання. Чарівна скринька, моя помічниця. Обираємо, що щось цікаве. Так, синє. Так. Виший 10% на роботі 20 тисяч хрестиків. Добре, я подивлюся, що це може бути. Якщо не знайду, то не буду вишивати. Ну, таке ж буває. Далі ще одне завдання оберемо. Можливо, не буду так багато витягувати. Ось цей також синій. Так. Що там? Сьогодні щось невишивальне. Пазли, алмазка, в'язання. Добре, я подумаю, я переважно завжди вишиваю, алмазка, можливо. Давайте ще одне завдання. Ось це.
Так. Зараз, зараз, зараз. 400 хрестиків неулюбленим кольором. Добре. Ну, що ж, брати ще одне завдання, не брати, я навіть не знаю. Я думаю, поки мені цього достатньо, бо якщо зараз ще щось понабираю, то буде взагалі. Добре, а тепер я вам покажу дещо цікаве. Сьогодні я отримала посилочку від Іванки зі своїми виграшами, і давайте разом подивимось. Я вже розпакувала і зараз подивимося, що там цікаво. Отже, я дещо вигравала у Іванки. Буває, я назбирую свої призи, і потім Іванка мені надсилає в один із днів всі мої виграші. Отже, перший виграш. Це ось такі, тут моя помічниця, вона мені трошки тут заважає. Ось такий я виграла набір від торгової марки Марічка. Називається «Кучеряві баранці». Артикул НКА 027, розмір 14 на 18. Такий неймовірний, дуже гарний сюжет. Бачимо, вишивається нитками Анкор і Цвейгард Канва. Ось такий зворот цікавий. Непоганий набірчик, не знаю, я подумаю, чи буду вишивати. Далі я виграла, це було неочікувано, чесно кажучи, виграла ось такий набір від торгової марки Мережка. Це новинка. Ой, як він називається, не знаю. Давайте просто перекладу букет, тому що я не дивилася. Отже, артикул K270, тут розмір 39 на 31. І цікавість цього набору полягає в тому, що тут немає паперової схеми. Розробила свій власний додаток Фантастіч. Ось тут бачимо цього котика. Дехто не розібрався з тим додатком. Я собі його скачала, але, чесно кажучи, в мене є набори мережка, але ті ще такі старі, які не потребують електронної схеми, або в мене є електронні схеми, бо я переважно так вишиваю. Але все рівно час від часу я повертаюся до паперу, тому що в мене, от, наприклад, я купила перенабір минулого літа. В мене все було ідеально, але в перенаборі я зустрічала помилки. В перенаборі в мене чомусь з'їхала розмітка, тобто на одну клітинку все змістилося. А потім в мене знову виявився, якесь було оновлення у додатку, в мене взагалі все поїхало. Мусила переносити позначки і бавитися з цим, і я була дуже зла. Дещо відрізнялося, але папір є папір. Ти можеш, якщо що, одразу подивитися і розібратися, що і до чого. Тому тут нема паперу, а зараз Планується, здається, здорожчання, і тому там трохи так цікаво виходить. Ось такий гарний набір. Подивимося, ось такі нитки. Він такий, знаєте, тонесенький цей <laughs> набірчик. Ось, бачимо, яка Аїда. Не знаю, я, чесно кажучи, трошки в шоці. Але буду бачити. Поки, принаймні, я це точно вишивати не буду. Якщо мені щось не сподобається, я продам. Знаєте, тому таке. Виграла я ще один набір, також мережка. Цей, боже, як він називається, написано якийсь Morning Light, вранішнє світло, я не знаю, як правильно, ранкове світло перекласти. Артикул K269, цей сюжет мені більше подобається, хоча я не скажу, що я дуже люблю там будиночки і так далі, більше люблю людей, архітектуру так собі, але цей сюжет мені подобається. Тут вказано розмір 29 на 39. Ось такий набір, також тут ми бачимо вказано QR-код. Знову ж таки, без паперової схеми. Ось такі нитки, але вже вони тут менш цікаві. Бачимо, така гама, якась така холодна. Ось тому отакі <laughs> справи. І ще один набір я виграла у Іванки. Це ось така краса, набір від Лука С. Називається якісь там тюльпани. Артикул B718. Гарний дуже сюжет. Тут у нас сказано, що вишивається хрестиком в дві нитки, я так розумію, блендом. На Аїді 16-го каунту, Аїда там має бути вже розграфлена. Нитками Лука С, 55 кольорів, четвертий рівень складності з 5, 56 на 32, навіть ручкою там всередині пописано. Входить PDF і електронна схема, нитковдягач і дві голки. І знаєте, так цікаво, сама ця прев'ю, воно як наклеєно, і бачите, як під низом мені як букви якісь такі, та? Якийсь друк там можна побачити. Ось такий зворот, тут вже нічого такого не видно. Але ось така краса неймовірна і дуже гарна. Тому ось такий сьогодні в мене видався день. Маю надію, що тиждень буде цікавий і продуктивний. Тому за роботу, за вишивку і побачимось. Сьогодні 12 червня, четвер. Сьогодні неймовірний день, і я хочу цей день пам'ятати. Сьогодні я нарешті досягла того, до чого йшла більше року. І нарешті все здійснилося. Такий великий мах роботи було зроблено. Маю надію, що я ніколи не буду зупинятися на досягнутому і завжди буду йти вперед. А також сьогодні я нічого не вишивала, не виконувала жодне завдання, проте хочу з вами поділитися своїми Призами, покупками, тому що я скоро планую їхати до бабусі в село, і в мене не буде такої нагоди. Ну і давайте подивимося, що ж я виграла у групі «Рукодільний шабаш» від магазину «Рукодільний сундучок». Я виграла ось таку гарну малинку. Вона так і називається «Соковита малинка». Артикул РЕ 3605, розмір 40 на 40. Тут 32 кольори і 9 блендів. Я думаю, може взяти цей набір в село, а потім думаю, я не буду мати стільки часу, знаєте, його повишивати, а мені би хотілося. Тому в мене досить багато різних наборів від Нової Слободи, але, на жаль, жодного набору, нічого я такого не вишивала. Це був раніше виграш, і ще нещодавно я отримала ось такий неймовірний, дуже гарний набір, якийсь там донкіс, якийсь там подвір'я, я не пам'ятаю, як воно перекладається. Дивіться, який сюжет. Тут у нас і віслючки, і качечки, і якісь, напевно, цесарочки, і гусочки, качечки, кролики, квіточки, <laughs> все, що позаду будиночки, навіть десь там літають пташки на фоні. Ну, неймовірний, дуже гарний сюжет. Мені він подобається. Давайте, я не знаю, чи я сказала артикул BU 5087, вишивається хрестиком в дві нитки, французький вузлик, бекстіч в одну нитку, на Аїді Цвейгер 16-го каунту, тут така розграфлена Аїда, нитки Лука С, 51 колір, четвертий рівень складності з 5, розмір 39 на 32. Тут міститься PDF і електронний ключ до схеми. І також нитковдягач і дві голки. Це дуже гарний і неймовірний набір. З іншого боку, ми можемо побачити ниточки, які тут є, ну, частково, звичайно, тут бачимо умовні позначення. Ось такий неймовірний, дуже гарний набір. І разом з цим набором я отримала ще один набір цікавий. Це ось таку мережку. Мережка називається набір «Французьке кафе», артикул K227. Тут у нас Аїда 16-го каунту, ну, в принципі, як завжди у мережки, 31 на 39 сантиметрів. Такий він, ну, товстенький набір. Тут мені чомусь цей сюжет перекликається з Dimensions, там є також якісь там бістро, ні, щось таке в моїй голові. Бачимо тут з однієї сторони, як ніби чоловіча сторона, з іншої ніби жіноча, або навпаки, просто так намальовано. Далі бачимо в центрі тут сидить така закохана парочка, велосипед, напевно, вже вечір, та, ближче до вечора сонце заходить. Ой, перепрошую. І такий неймовірний, дуже гарний сюжет. Ось така кольорова гама.
Цікава. Ну, також було приємно виграти такий набір. І буквально ось сьогодні забрала посилочку від... Я забула, як називається група. Я брала участь в Телеграмі і виграла один цікавий набір, який я дуже хотіла в свій час, але чомусь не виходило купити, і я його виграла. Як то кажуть, від долі не втечеш. Це знову мережка. Називається «Поля лаванди і соняхів», напевно, так воно перекладається. Артикул K170, вказано 24,5 на 35,5. Дивіться, який сюжет. Так хочеться дивитися далеко-далеко, що там і як. Бачила відшив, також дуже гарний. Тут вже в мене має міститися в цьому наборі QR-код до цієї схеми і до електронного додатку Fantastic. Так, якщо я правильно, Fantastic, чи як воно там називається, бо я вже не пам'ятаю стільки всього, всякої інформації. Бачимо додаткові такі чорні нитки, але схема, та міститься. Тут ще міститься схема. У мене є ще там мережка, де вже немає паперової схеми. І два наборчики. Я їх ще, здається, вони у мене з'явилися чи то навесні, чи то взимку. Я не пам'ятаю, я спеціально ці набори залишила, бо в грі 150 завдань вишивальниці. Пам'ятаю, що там десь я у когось дівчаток бачила, зустрічається завдання саме про покупки. Мені не хотілося, знаєте, робити якісь спонтанні покупки, а я люблю робити зважені покупки тоді, коли вони потрібні. І якраз купила два наборчики і чекала цього завдання. У мене все не випадало, потім я щось не грала в гру. Ну, а зараз, так як я вже збираюся їхати, то покажу, що ж я тоді купила, і буду тоді це завдання зарахую собі у гру.